Щороку другої неділі жовтня в Україні відзначають День художника. Вишуканий живопис, віртуозна графіка, майстерна пластика – все це невід'ємна частина української культури, джерело духовного розвитку і задоволення естетичних потреб будь-якої людини.
Я знаю Пікассо. Він дуже гарно малює. Мені дуже подобаються його картини.
Мені заняття більше подобається скульптура.
Святкують всі – досвідчені і дорослі, молоді і амбітні, ті, хто малює, та поціновувачі. Бо бути художником у всі часи важко, тому що це праця над собою.
Діти проявляють свою особистість, перш за все, як митці, маленькі, але митці. І саме ці творчі роботи, вони розкривають внутрішній потенціал і внутрішній світ дитини. І ми бачимо, що він настільки великий, настільки неосяжний.
Мені подобається малювати е, натюрморти, е, композицію, ну, іноді рисунок.
Чернігівська художня школа є саме таким центром мистецтва, де підростають і набирають досвіду юні таланти, які можуть з часом затьмарити найвідоміших художників сучасності, бо на світ дивляться зовсім іншими очима.
Вони відчувають колір, композицію знають вже, вміють малювати, але все це, все це прийшло не одразу.
Художник развивается тогда, когда он рисует от, от впечатлений, а не тогда просто, когда ему что-то поставили, ему надо это нарисовать. Поэтому пейзажи — это всегда, конечно, хорошо, и это я больше люблю.
Згадайте будь-яку відому кінокартину, в першу чергу це погляд художника-постановника. І без них, художників, такий погляд був би сірим і сумним. Саме творчість додає фарб життю, кажуть юні митці.